Доброго дня всім. Сьогодні розмова піде про суддю Голосіївського суду міста Києва Дмитрук. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року до Голосіївського районного суду міста Києва надійшли матеріали про адміністративне правопорушення відносно Тріщука Руслана за частиною першої статті сто тридцятої КУпАП «Керування транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння». Справа була розподілена судді Дмитрук, яка дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року незаконно повернула справу до, написано в тексті, до управління поліції міста Києва для подачі до належного суду. Чому незаконно? У тексті постанови не зазначено місце правопорушення, тому не було підстав повертати матеріали до поліції, адже не можна встановити обґрунтованість прийнятого суддею рішення. З другої сторони, суддя Дмитрук, Дмитрук у тексті постанови посилається на неіснуючу на час складання постанови норму статті двісті сімдесят шостої КУпАП про те, що справи про адміністративні правопорушення, в тому числі за статтею сто тридцять КУпАП, можуть розглядатись за місцем обліку транспортних засобів та місцем проживання порушників. Змушений нагадати, що правила статті двісті сімдесят шостої КУпАП, на які посилається суддя у постанові по справі сімсот п'ятдесят два дріб двадцять сім сімсот вісімдесят п'ять дріб двадцять один від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року, втратили свою чинність нуль першого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року. Це легко перевірити, відкривши в інтернеті КУпАП за вказану дату. Потрібно відмітити, що у тексті постанови суддя Дмитрук вказала, що матеріали повертаються до управління поліції в місті Києві, а насправді вона скерувала цю справу до Хустського районного суду Закарпатської області. Як таке може бути? Суддя вказує у судовому рішенні одну дію, а фактично вчиняє іншу. Тобто вона сама не виконує судове рішення. Так виглядає. У тексті постанови Хустського районного суду Закарпатської області від вісімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року суддя Кемінь вказав, що справа надійшла до суду згідно постанови судді Голосіївського районного суду міста Києва Дмитрук. Тобто сама собі суперечить Дмитрук. Кого ж дурила ця суддя, вказуючи у тексті постанови неправдиві відомості? Для чого кивати на управління поліції, якщо сама приймала рішення про направлення справи до Хустського районного суду за місцем реєстрації транспортного засобу, вчинивши при цьому порушення закону?
А що ж вчинив суддя Хустського районного суду Закарпатської області Кемінь, отримавши цю справу? Замість того, щоб повернути цю справу для розгляду по суті у відповідності до вимог статті двісті сімдесят шість до Голосіївського районного суду міста Києва, він направив матеріали до Косівського районного суду Івано-Франківської області за місцем проживання порушника, вказавши у тексті постанови за підсудністю. Хоча насправді ніякої підсудності немає в таких діях. Суддя Косівського районного суду Івано-Франківської області Кіцула, отримавши матеріали двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року, два місяці маринувала їх, незаконно прийняла до свого провадження і двадцять третього нуль шостого двадцять другого року ухвалила постанову, якою визнала правопорушника винуватим у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцятої КУпАП, наклала на нього стягнення у вигляді штрафу в розмірі сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керувати транспортним засобом на один рік. Фактично суддя Косівського районного суду Івано-Франківської області Кіцула теж не мала права розглядати цю справу, вона мала би повернути її для розгляду до судді Дмитрук. З тексту постанови вбачається, що адміністративне правопорушення мало місце двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять першого року о четвертій ночі в місті Києві на проспекті Науки, під час якого правопорушника було затримано працівниками поліції за кермом авто Volkswagen Passat у стані наркотичного сп'яніння. Потрібно відмітити, що у тексті постанови суддя Кіцула теж вказує відомості, що не відповідають дійсності, зазначивши у вступній частині, що матеріали надійшли від Косівського райвідділу поліції Головного управління національної поліції у Івано-Франківській області. Яке відношення Косівська поліція має до київських подій? Через інтернет встановлено, що проспект Науки в місті Києві територіально відноситься до Голосіївського району міста Києва. Тому місцем розгляду цієї справи мав би бути Голосіївський районний суд, а не Хустський Закарпатської чи Косівський Івано-Франківської. Чому суддя Дмитрук не розглянула цю справу у суді, а скерувала її до інших установ правосуддя за клопотанням адвоката? Мабуть, тому що в такий спосіб намагалась сприяти порушнику мінімізувати наслідки його дій, адже за місцем проживання можна домовитись з поліцією щодо позбавлення права керування. Так мені здається.
Отже, маємо чергове заробляння в лапках з боку згаданого тріо суддів Косівського, Хустського та Київського судів. Вони точно заробили собі на скаргу до Вищої ради правосуддя. Крім того, кожний з них постановив завідомо неправосудне судове рішення, до яких внесено завідомо неправдиві відомості становищем, адже вчинили ці незаконні дії на шкоду інтересам служби. Цілий набір кримінальних правопорушень корупційного спрямування. Стаття триста сімдесят п'ята, триста шістдесят шоста і триста шістдесят четверта Кримінального кодексу України. Чи не так? Чи потрібні цим суддям такі заробітки? В лапках. Невже мало того, що дає держава? Це є риторичні питання. Журналіст інформаційної агенції Жуков Олександр Сергійович, тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року. Дякую за увагу.